У понеділок перед судом міста Портленд, штат Орегон, з'явився 19-річний Могамед Осман Махмуд. Він звинувачується у спробі підірвати начинений вибухівкою мікроавтобус під час церемонії запалення новорічної ялинки. Дії іммігранта, сомалійця за походженням, уже викликали реакцію суспільства. Зокрема, хтось підпалив приміщення мечеті, до якої ходив юнак. З подробицями Зорислав Байдюк.
За словами прокурорів, Махмуд обрав церемонію запалення ялинки у мальовничому штаті Орегон на півночі країни, тому що тут найменше очікують терористичного акту.
The defendant chose his target because it was Oregon, because people here don't expect it.
Він обрав це місце, тому що це Орегон, і люди тут не очікують терактів.
Правоохоронці заарештували Махмуда після спроби детонувати вибухівку за допомогою мобільного телефону.
Even after he was cautioned by the undercover agents, undercover officers, that there would be women and children involved, he made very clear that he was very determined to undertake an attack.
Навіть після того, як таємні агенти попередили його, що там будуть діти та жінки, він дав чітко зрозуміти, що налаштований провести теракт.
Як кажуть прокурори, Махмуд шукав підтримки у Пакистані для проведення теракту. На зв'язок з ним вийшли таємні агенти ФБР, які запропонували свою допомогу. Операція з його знешкодження тривала 6 місяців. На подібний гачок американських правоохоронців потрапило вже кілька терористів невдах.
Someone with a mindset like this gentleman, the concern is he'd just go to somebody else, and eventually he might find real bad guys who are willing to supply him with bombs.
Хтось налаштований на теракт, як цей чоловік, може вийти на справжніх поганих хлопців, які будуть готові надати йому вибухівку для проведення страшних терактів.
Друзі, знайомі та сусіди здивовані і кажуть, що народжений в Сомалі Махмуд був спокійним, розумним та ввічливим хлопцем, який ріс у чудовій родині.
Wonderful family. Wonderful family.
Чудова родина.
This is a shock for everybody.
Це шок для усіх нас.
Махмуд інколи молився у цій мечеті у містечку неподалік Портленда. У неділю приміщення мечеті підпалили. Правоохоронці підозрюють, що це була помста. Влада регіону посилила патрулі навколо мечетей.
Це неприємна ситуація.
It's a very sad situation. I know the true character of the population of Ferguson, the true manners.
Я виріс у цьому районі і знаю характер місцевого населення. Я впевнений, що це зробила меншість.
So to see something like this, I know it's something, it's a minority, it's not a majority.
Більшість дотримується інших поглядів.
У разі визнання винним у терористичній діяльності Могамеду Омару Махмуду загрожує довічне ув'язнення. Зорислав Байдюк, Голос Америки.